Давно не викладували нове відео, але взагалі-то нема про що казати, все росте добре, нові бруньки. Що тут у нас десь бачив листячко трішечки поганеньке. А ось трішки піджовтіло, але ми його підгодуємо. Ось тут хтось щось з'їв. Так. Підгодуємо його трішки, можливо, профілактично пролічимо, пролікуємо, та все буде добре. Взагалі-то це ділянка з керманом. Ось тут там нове пішло у рост. Зовсім зелененьке, цікавеньке, це керман. Так, кермани почувають себе добре. Це у нас Вова. Юсібіван пішов у бок, але ми цього оберемо. Не потрібно воно. Так, потім зріжу. Так, це Петр. Петр теж гарний. Трішечки теж пішла одна гілочка у бік, але хай поки росте. Потім вже будемо формувати його. Це у нас ділянка Сірора ТМП9. Гляньте, яке величезне листя, гарненьке. Сама рослинка невелика, але листя дуже гарне. Ось тут ось щось таке начебто погризане. Мабуть, чимось обробимо. Так, це Сірора номер 1. Це Сірора номер 2. Ось тут теж молодий паросток пішов, гарненький, такий ніжний дуже. Так, це наш МП9 з покрученим листям. Не знаю, що це сорт такий, тому що це листя і не хворіє. Зелене. Є листя більш рівне, але теж таке хвилясте. Ну, взагалі-то воно почуває себе добре. Так, і це в нас ось ларнака страдальна, яка постійно намагається вмерти, а їй не дають цього зробити. Так, ну, тут трішки таке листя. Таке, але ось новий зелененький пагон. Якщо він переживе зиму, це буде дуже добре. І остання ларнака. Ну, ось хтось тут сидить, такий полосатий, смугастий. От, ну, вона зовсім почуває себе добре.